Як правильно розкладати намет? Перше. Вибір місця. Знайдіть рівне місце, очищене від каміння, гілок та інших об'єктів. Уникайте місць з можливим накопиченням води в разі дощу. Друге. Розстеліть намет на землі в обраному місці. Третє. Збірка каркасу. З'єднайте дуги намету, вставте дуги у відповідні канали або гнізда на наметі. Четверте. Встановлення каркасу. Підніміть каркас намету, встановивши кінці дуг у відповідні отвори або кріплення на нижній частині намету. П'яте. Закріплення намету. Використовуйте кілочки, щоб закріпити нижню частину намету до землі. Переконайтесь, що намет натягнутий, але не надто сильно. Шосте. Установка зовнішнього тенту. Якщо намет має зовнішній тент, розстеліть його поверх основного намету. Закріпіть тент на каркасі намету за допомогою спеціальних кріплень або гачків. Сьоме. Перевірка і додаткове закріплення. Перевірте, чи всі частини намету добре закріплені. Встановіть додаткові розтяжки для кращої стійкості, якщо це потрібно. Дотримуючись цих кроків, ви зможете швидко і надійно розкласти намет для комфортного відпочинку на природі. Зберігай це відео, щоб не загубити.